Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дивіться, яка футболочка. А? <laughs> А, значить, ви на- знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. А, що я вам хочу сказати? Ми живемо в найкращій, в найкращій країні Україні. От ми живемо, а всі інші нам завідують. Це, кстати, пам'ятаєте, це було з е, нашу рашу, як всі покотом дивилися в дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році. Я тоді працював в Борисполі в новій лінії. <laughs> У нас всі дивились, всі. А, е, да, це оттуда був прикол. Ми така країна, що нам всі завідують. Всі. Ну, всі завідують, нам просто всикаються і завідують. А е, ті українці, які виїхали з України, вони теж нам завідують. <laughs> Е, ну, є, звісно, такі, що і завідують, чесно говоря. Є такі, що ну от поїхали, ну, ну бо поїхали, бо бачать, що тут, звісно, капздець робиться, і вони поїхали. Хотіли б приїхати даже вони, але, але, але ви розумієте, що робиться. Але е, прикол в тому, що коли е, мені іноді приходять, я, до речі, знаєте, де гуляю? А це місні поймуть. Тут моя жінка, бивша, колись, ну ми з нею общаємося, вона приїжджає до мене в гості іноді, ну з малим сином. Каже, тут був санаторій «Росія». А е, санаторій «Росія» тут є. Ось диви. Видно? Ну це ж. Ну де? Де ви таке зустрінете? Тільки на території санаторію «Росія» в Україні. <laughs> Ну, вже санаторію нема, не буду брехати, не надо. Брехати не надо. Брехати не буду. Санаторію вже нема, його знесли і поставили санаторій Крим. <laughs> Шучу, шучу. Крим — це Україна, яс, ясен хер. Крим — це така сильна Україна, що я прям, я українець. От я живу в Україні. Я можу поїхати в Крим в будь-який момент, бо Крим — це Україна. Йопте. Я можу в Крим поїхати, заспівати там гімн, поїсти українських вареників, розплатитись за них гривнями, правильно? Ну правильно, ну йопте. Ми ж незламна нація. І ми наскільки незламні, що в нас разом з цим е, діють, е, у нас в дві тисячі сьомому Т Ц К, тьфу, Т Ц К, воєнкомати убрали, вообще нахрен убрали. Воєнкомати офіційно їх убрали, прибрали. А замість них потім вже в дві тисячі двадцять першому році поста-, зробили е, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вдумайтесь, блядь, вдумайтесь. Я вибачаю, що, блін, я от чесно говоря, мені насрать на ваші чувства, коли пишуть, ти б не міг би там не матюхатися, ля-ля-ля. Ну це херня, тому що я чисто із-за Ютуба, і чисто із-за меркантильних поглядів, із-за меркантильних, як це не поглядів, ви поняли. І Ютуб матюкається, коли ба-, багато, ж-, лається, коли я багато, це саме, Е, то він, е, я матюхатися буду менше. Не через вас, хоча я вас теж поважаю, люблю все, але просто, ну, м- я роблю так, як комфортно мені. А, блядь, подождіть, перед цим я ем, е, забув розказати. Реклама, самореклама. Три реклами у мене ж сьогодні. Самого себе. Нічого страшного, не переживайте. Я бистренько. Е, перше, не забувайте підписатися на мій Інстаграм, на мій Телеграм і не пийте сто грам. <laughs> М, Емінем в мініатюрі. Е, так, це ви в курсі. Обов'язково підписуйтесь. Не знаю, нахрена вам ще один, ще один Інстаграм, ще один Телеграм, але підписуйтесь. Друге, я зробив ще зимою, до мене прийшла ідея, ну я її запозичив, вона чужа ідея. Е, знімати там, як дощ капає, знаєте, а, відео, відосики такі. І от е, десь хтось буде, може, десь дивитися, в когось в кафешки, хтось буде дивитися це під, займаючись йогою, чи е, кексом, чи е, готуючи. Тобто я таке роблю. От мені таке в кайф, тому що я в себе на ноутбуці іноді фончиком включаю або музику, або шум дождя, або щось таке. А потім я подумав, блін, да я можу таке саме робити. Тобто я создав канал, е, там просто знімаю море. Зациклю, там поснімав е, час, допустимо, а потім це все зациклюю на два часа, там, на, ну, там зараз тільки одне відео, скоро загружу, що в мене ще є. От, і ви собі можете включити його і цей. Ссылка в описанні, внизу, в описанні. <laughs> От, і третє, саме ваше любиме, те, що ви дуже всі ждали. Е, тут уже внизу є кнопочка «Стать спонсором». Я не знаю, як українською, бо в мене російськомовна. Я те саме, зрадник. <laughs> І засуджений як зрадник, да. Е, стать спонсором. Ну, українською, мабуть, стати спонсором, да? Стати спонсором. Що це значить? Я про це читав, я це дивився в других людей, е, блогерів. Е, це треба якісь там вам е, фішечки, фінді-бобери, преміум, шмеміум. Я вам цього робити не буду. Обіщаю, не буду. Там є різні цінники. Я там, е, тобто, що це значить? Що ви підписуєтесь, з карточки з вас буде знімати або п'ятдесят, або триста п'ятдесят, або тисяча п'ятдесят. Коротше, різні там якісь ціни. Що це значить? Що у вас якийсь значок появиться, коли ви будете писати коментарі. Або що я можу робити відео е, там. Тобто якихось там фішечок не ждіть, я цього робити не буду, мені лень, мені впадло. Але іноді я ще подумаю, іноді я може робитиму а, відосики для спонсорів, за які мене не то що посадять, а за які мене і четвертують. Отаке я може робитиму. Так що, ну не обіщаю, я не обіщаю. Так що підписуйтесь. В принципі, навірно, робитиму, тому що е, В мене був телеграм-канал, я зробив платний телеграм-канал. Туди навіть прийшли люди. І навіть платили мені якісь гроші. Я вже забув, скільки я там дер. п'ятсот в місяць, мабуть. Де, <laughs> ну, дер. І це саме, і мені пишуть, да даже <laughs> страшно таке читати даже в закритому телеграм-каналі. І я теж подумав, що, мабуть, все-таки воно трошки страшнувато тоді було. Це було після тюрми. Я розказував, що там, як. Розказував те, що не можна розказувати в демократичній країні, тому що тут діє територіальний центр як там, катування і суспільного е, порицання. Що, що це значить? Давайте тепер до теми. Е, про ціни, да, зараз розкажу. Всі знають, всі прекрасно знають, що в нас корупції нема, бандитизму нема. Е, в нас, считай, як вроді соціалізм при капіталізмі. <laughs> От всі живуть, кожен друг другу брат, друг товариш, чуть не брат. Хух, ну це на самом деле тролю, чи як там воно це кажуть, це слово. Тому що те, що происходить у нас в країні, це взагалі абздець. Чуваки у воєнній формі, які давали присягу Україні, ловлять таких, як ми. Ну це, це попса. Це така вже попса, що це всі знають, це вже аж, аж тошно розказують. Всі це прекрасно знають, це розказують абсолютно всі, ну садять виборочно. <laughs> Садять тих, хто не понравився, навірно. Я хер знаю, що, кого як садять. А може якась там а, проруха судьба якось влияє, а мо, я не знаю, чого. Одних садять, а одні торохтять таке, що думаєш, бля, да мене б за це тричі посадили. А він торохтить там ту-ту-ту, а вивалює таке, що думаєш, йобана хата. Ну да ладно. Ой. Хорошо. Е, ціни. Ну, ціни. Ціни то одне. Зараз про ціни розкажу. Ну, ви, мабуть, знаєте, але все одно розкажу. Ціни всі знають. Просто хто не знає, щоб знали. Це декілька випадків, да не то, що декілька, я таких випадків вже знаю штук, ну, ну п'ятнадцять, мабуть, ну де, ну хай десять, може п'ятнадцять прибрехнув, ну хай десять випадків. Такі, що е, чуваки, м- є у мене і підписники це писали, і також і мої знайомі. Каже, поймали Т Ц К, поймав. І каже, або плати е, бабло, або, е, або будемо, то саме, або поїдеш на учебку. Платили. Хтось платив п'ять тисяч, хтось платив десять тисяч доларів. Доларів, люди, доларів. Там видно мене, як очі так, доларів. Це, блядь, це су... У мене таких грошей нема. У мене нема таких п'ять тисяч доларів. Ну, десять, хорошо. До десять, десять, блядь. п'ять тисяч, о, люди. десять тисяч вивалить. Яханий бабай. Хорошо, вивалить. Ну, даже п'ять тисяч вивалить. Його відпускають. І що далі чудять люди? Я не знаю, чи ви, чи ви чамренні, чи ви якісь інтересні. І що вони далі? І вони далі ходять отак.
Ту-ру-ту-ту. І каже, нам уже пофігу. Ну, там друге слово должно бути. А нам паху, а? Потому що все, я, я розплатився, я тепер хожу свищу. Я говорю, ти що гониш? Ні. Тебе ще раз поймають, тебе ще раз роздінуть або ми-нибудь. Ей-будь. Ей-будь, дуже больно. Поніма? Ні, ти що, я заплатив. Коротше, я е, е, у людей ендогенно-церебральна абсекція. От чесно. У людей щось з головами. У людей біда, біда. Біда страшна. По-перше, що у людей біда, війна головного мозку, це я розказую. Люди радуються підриву Кримського мосту. Люди радуються подриву ну, Кримського мосту, то мать його туди, подриву железнодорожного якийсь там поїзд, що то там лупанули, а там цивільні взагалі їхали, люди радуються, що а, кацапи, так вам і надо, люди радуються, да ви що? Е, вообще якісь, там же, ну вони ж не всі за війну, вони ж не всі е, проти, проти українців, вони не всі. Я знаю росіян, вони не всі. Є чокнуті, звісно, да, є чокнулись на війні, так само, як і в нас. А є нормальні, є люди, у мене, до речі, знайома десь пропала, мені кажеться, що вона повісилась, тому що вона дуже близько це сприймала з Москви. Бухать вона почала вообще з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого дуже сильно, тому що тут у неї родичі, і знайомі, друзі, і вона пить почала дуже сильно, а це вже і місяць нема. І у нас є подозріння з общої знайомої, що вона, мабуть, повісилась. Тому що там по прогностиці, по нумерології, що то в неї, в неї там суїцид, суїцид проскакував. Ну, це кроме шуток, може бути. Тобто вона дуже, дуже це важко переживала, оце, що війна, оце все, і вона мовчала. Каже, я не можу ніде нічого сказати, тому що мене посадять. Тому що такі діла. Понімаєте? Е, от. Потім один пацанчик, е, а, був случай, коли мене, мене в плен забрали в Т Ц К, от недавно, коли це було, в кінці березня. Е, а я такий думаю, а мене, мене, а я їхав на день народження до сина, ви ж в курсі, да, цю історію? Я їхав на день народження до сина, в мене були гроші, я тоді ще збирався записувати, ну, при собі, е, в машині. Я тоді ще збирався записувати е, альбом там в Переяславі. Е, тобто я їхав при бабках. І мене забрали в плен, і приїхали, там уже перший день ми сидимо в цьому Т Ц К, і приїжджають чуваки, вербовщики. Вони нас вербували, вони нас е, е, роз, те саме, давай туди, давай там генерала будеш возити. Ну, це ці приколи. Будеш, будеш возити генерала, там, или будеш комп'ютерщиком, или будеш танкістом, е, анархістом і так далі. І вот. Я, конечно, не соглашався. Я не соглашався абсолютно, потому що, ну, зачем? Зачем воно мені надо і к чему, і куди? Ото таке. І, а є пацани, що соглашались. Вони соглашались і йшли, і е, воювали. Вони сражались за родину. Бачили кіно? <laughs> Їх відправляли на м'ясо за родину. Люди ходять. Так от.
М, Я думаю, подойду зараз до пацана, до воєнного. І скажу: чуєш? Он так, з- пам'ятаєте, де, де це було, в якомусь фільмі? То бз, бз. <laughs> В советском якому-то. А, подойду, скажу: слышишь, давай я тобі на, на это самое, на лапу, а ты, э, это, с- типа, это сам. Думаю, блин, идея огонь, потому что есть деньги и все такое. Я э, подхожу, а вони ходять, вербували, до мене підходили несколько раз там, ото, і вони приїжджають, повербують, когось завербують, когось ні, і уїжджають. І один щось ходить, е, курить, там соплі жує. Я говорю: чуєш, чуєш, говорю, «С- с- іди сюди. А що таке? Я говорю: давай, давай, давай договоримося. Я говорю: що? Я говорю: давай договоримося. Він каже: ні, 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 я в такому не участвую, ні, ні. Я думаю, йобаний, говорю, якийсь, блядь, правильніший попався. Я аж іспугався. А я сказав би, давай ти там п'ять тисяч гривень дам, мене, скажи, завербували, вивези ось за територію, випусти до мене. п'ять тисяч заробив би на рівному місці, як нехуй впадать. Но там же есть э, касты, шмасты или что там. Если б что-то кто-то узнав, вони, наверное, что-то там пишеться. Так воно все там не работает, понимаешь? Це мені вже потім ще й об'яснили. Каже, я говорю, та я хотів от з пацаном договоритися. Він каже: ти що гониш? Його б виїбали так, що і, ну, мало б не показалось. А я говорю: поняв, поняв, все, поняв, прийняв. А, так от, ціни, розцінки в Т Ц К. А, якщо тебе ловлять десь на вулиці, е, да, це мені ще один пацанчик недавно писав, якщо тебе ловлять на вулиці не тільки Т Ц К, а навіть менти. Міліція з народом, пам'ятаєте, ми на Майдані це кричали. Хто був? Бо я був. Міліція з народом. От, це ми кричали все. <laughs> Якщо в мене, до речі, була книжка, десь загуб... потеряв, загубив, потеряв. Е, ця національна. Ем, фух, закон про національну поліцію. Це закон про національну поліцію, і я там читав. І там написано, що міліція служить на поліція, то есть, извиняюсь, поліція, поліція, прикиньте, вона служить народу. <laughs> Я клянусь, там так написано, що поліція, м, е, с- ну якось так, ну так, що ви поняли, поліція служить народу, і все для народу, і все про народ, і все таке. Я хує. І коротше, вони поймали пацана ось недавно, це мені писав підписчик, і каже, с- поймали. А каже, у мене на карточці було. Я їм перевів. <laughs> Каже, пацани, давайте я вам е, перев... Мене каже, у мене є при собі сорок тисяч гривень. Каже, давай, оце якраз. Да, і більш нема, більш мене нема. Давайте я вам переведу і відпустіть мене. Каже, давай. І вони перевели, каже, такі красиві, молоді, каже, парень і, дів... і, і дівчина, каже, такі гарні, напевно, може, навіть чоловік і жінка. Я їм перевів сорок тисяч, і вони мене відпустили. Каже, більш не, по... більш не попадайся. В Т Ц К те саме. Якщо ви попадаєтесь, якщо зразу на місці расчёт, сорок тисяч гривень, і пока, до свидос. Но це не значить, що тепер ви неприкасаемый по житті вообще. Ні, ребята, це значить, що якщо вас десь за углом зразу поймають, вас так само або повезуть на учебку, або повезуть в Т Ц К, або а, повезуть м, куди? Ну, може бути, повезуть. Ну, кому куди, кому яка доля. У нас дуже демократична європейська країна. Ну, ви розумієте, це прекрасно. Що мені вам розказувати?
Демократична, красива країна. От, якщо на місці, якщо вас вже завезли туди, то вже будуть родичі вам возить, родичі вам привезуть м, гроші, то це вже п'ять сім десять тисяч доларів. За десять тисяч доларів е, у нас в Переяславі можна купити квартиру. Е, ну, не в центрі, естественно, або, а, кстати, можна в центрі, там на Шевченка п'ятдесят. Пам'ятаєте, хто там місний? Там такі шпаківні, маленькі-маленькі квартирки, маніпуньки-маніпуньки. Я там, кстати, жив. Я там жив, я там війну зустрічав. Коли війна почалась, я там жив. От, і коли мене в С Б У возили, я там потім ребра лічив і, і залічувався. Потім, коли мене ще один патріот, Вітька, зустрів е, і, і одлупашив по ребрам, тому що йому не понравилося. Ну, коротше, це вже, це, це, а, це романтика, романтика. Воно нахрен нікому не треба. Всім дай Бог здоров'я, дай всім Бог здоров'я. Е, і всіх, звісно, карма дожене. Ха-ха-ха. Нікого нічого не мене. От. п'ять, сім, десять тисяч. Це, дивлячись, в якому місці. Доларів, люди добрі, доларів. За десяточку можна купити е, квартиру. Ну, там в, в обласному центрі не купите, звісно ж. В Києві тим більше, в Києві за десять тисяч а ще. Ну, кстати, там же є оці, я не знаю, по чому там ціни. Ж К, мі- міні-квартири якісь, міні, мі, теж таке ото міні, міні, тільки сучасне. Там як шпаківня, там у мене знайомий робив ремонт, там шпаківня звичайна. Тупо тісне таке. Ну, коротше, от, ціни, оце такі ціни. Якщо ви, е, сам, дивіться, що я хочу сказати. Тобто ціни, це понятно, ТЦКшники заробляють, це понятно. І це всі знають, це понятно. І це я про це розказую і не боюсь, тому що це, ну, це всі знають. Це ж не то, що я щось там наговарюю, там це ж це... У нас корупція просто зашкальна, заш... От, отак зашкальна. Не то, що не отака, а, а зашкальна. Корупція зашкалює дуже сильно. І з цим треба якось боротися. А як з цим боротися? А хер його знає, як з цим боротися. <laughs> От, наприклад, в Сінгапурі. Прийшов этот самий в якихось там годах, в п'ятдесятих, шістдесятих, коли він там прийшов, в сімдесятих, не пам'ятаю. Сінгапур взагалі там же ж була бідність така, що страшна, і корупція, і бідність, і все таке. Прийшов якийсь новий тип, порозстрелював усіх, навіть своїх двоюродних братів, хто був в начальстві, саме родичів навіть порозстрілював. І зараз Сінгапур – це одна з найпередовіших країн світу. Тому що треба жорстко. Треба все робити жорстко. А як у нас бублік цей бігає, <laughs> хі-хі-хо, всіх улибається, всі те саме, то ну що ви. Ну, Бублік молодець, я за нього голосував, то він, звісно, красава. Що ж я не буду ж тепер казати, що я дурачок.
<laughs> Ну, насправді, звісно, я дурачок, бо наголосував. А з другої сторони, ну це все. Ладно, це все теж лірика, емоції. Е, е, Що, що треба робити? Який план? Який план? Понятне діло, шаблони треба купляти, треба вийти з Дії, з Хелсі, треба написати мені в Інстаграм, Телеграм або на електронну пошту, теж внизу те саме. Це понятно, це ви всі знаєте, не буду задовбувати лишній раз. А діло в тому, що треба до цього всього ставитися позитивно. От, наприклад, у мене таких грошей нема. От щоб откупити, от чесно, у мене нема таких грошей. Це мені, щоб откупитися від Т Ц К. Це, і ви розумієте, в чому прикол? Навіть оце, що я розказую, це ж не то, що вони... Е, це побачить мізер, малесенький мізер, оце ці відосики побачить мізер. І нікого воно не спасе. Ну, може, когось трошечки. Чуть-чуть. Ну, це така моя роль в цій житті, когось трошечки спасти. Але більшість людей, вони дуже бояться Т Ц К. І вони коли попадають, вони вже думають, все, жизнь, капзда, смерть, окопи, полігон, буцигарня чи що там. І вони: мама, мама, або любима, любимка, алло, алло, привези гроші, продай дачу, продай машину, все продай, візьми кредит. І люди беруть кредити, і люди продають дачі, і люди продають машини, і люди продають велосипеди, і люди позичають гроші, і люди витягують із чулків, і люди викопують із городів там в банках, і люди пруть в Т Ц К, біжать, нате моєму синочку, отпустіть. Люди добрі, я ще раз повторю, якщо це ви це зробили, вас відпустили, це не значить, що вас тепер не, не те саме. Ви поняли? Ви не, прика... не неприкасаємі. Вам капзда, якщо вас поймають ще раз. <laughs> І це Йоханий Бабай, це правда. Вас поймають. І вас опять будуть требувати. Тому що ми демократична, європейська е, надкраїна. За нею навіть хочеться вмерти. Но не мені, но не мені. <laughs> Я, я не хочу взагалі вмирати, а тим більше за когось чи за щось, чи за якусь огражденну територію. Ні-ні-ні. О, це там, це не вам, це туди, передайте. Хто вдруг дивиться, я не. Пам'ятаєте собаче серце Булгакова? Надо стать, надо, надо воевать, воевать не пойду. Но надо стать на учет. Стать на учет стану, воевать не пойду. <laughs> Оце мене те саме. Е, ото таке. Хоча я даже на учет вставати не буду, тому що не хочу. Все просто в цій житті, да. Так що, що я вам, що, що, що я вам хотів сказати? Е, позитив, саме головне. Ви пам'ятаєте, да? Бог любить позитивних. Ісус Христос особенно. <laughs> Дева Марія вообще пищить по позитивним. Я вам говорю серйозно. Е, я міг би сказати, що я провіряв, але я до такої степені ще гриби не їв, не накурювався ніколи. Але коли все це приймаєш на позитиві, коли е, переборюєш свій страх, а я сирун, я напомню, я, ну, я очкую. І іноді очкую так, що думаю, бля, оце випустив відосик, а там оце написав в телеграмі. Ой, боже, боже. <laughs> Але, ну, ну посадь, ну і що? Ну поб'ють, ну і що? Ну там ще щось, ну і що?
В принципі, я нікого не ругаю. Я, от солдати, які йдуть воювати, ну, це їхній вибір. ТЦКшники, які е, оце все роблять, це теж їхній вибір. Але, ребята, за всі діяння, наприклад, в Біблії, яка це третя, третя заповідь Господня, чи шоста, я забув. Не убий. Не убий. Це значить не убий курицю, не убий людину, не убий ворога. Ворога це, в принципі, якесь таке придумане, це ворога. Не убий, не убий, взагалі нікого не убий. Я, кстати, я не їм м'ясо. Я вже вісім-дев'ять років, скоро буде дев'ять років. дев'ять нахрен років. Я не їм м'ясо. Я, це із еті, з етичних міркувань і здоров'я теж. Мені жалко. Мені жалко, що хтось віддав жизнь за, за мене, щоб я оце пожер, щоб в мене потім було пузо отаке, щоб я з ним потім боровся. М-м, не хочу. Нікого вбивати я теж не хочу. Це страшно. Ми колись, як колись набухались, це було ще, ого, це було в дві тисячі сьомому році. Ми набухались з пацанами і толпою побили мужика. І ми думали, що ми його вбили. Е, тому що, е, тому що ми думали, що ми його вбили. Ми йому пальці виламували, він, він здоровенний, гора така була, а нас толпа і всі п'яні, і він п'яний був. І ми його побили, забрали документи, познімали з, з е, кольця з рук золоті, е, переламували пальці. Так на цьому лежали, на е, лавочка була рядом, оця совєтська, ми йому ложили, а він уже все, він уже лежить тупо гора і, і кровоточище з м'ясом. І ми йому пальці так ногами туш, туш. Тобто ми його все. І потім на а ми п'янющі, нам весело, смішно. На другий день ми зібрались вечором, роздуплились, протверезіли і кажемо, блядь, пацани, що ми наділали? Що ми наробили? Що ми наробили? Це було дуже страшно. Але мені ответка прилетіла дуже швидко. Через тиждень мене побили до такої степені, <laughs> що просто жесть. Просто дуже сильно мене побили. Я ліг в лікарню, а потім в десятий день, коли я вже е, мав виписуватися, з пацанами поїхали, там купимо сигарет там чи що, і ми їдемо, коли цей мужик сидить. Теж побитий, побитий, але він живий. Думаю, боже, слава Богу. Ну, тобто ми приїхали так тихенько, він нас не узнав, а ми його узнали. Я такий, фу, слава Богу, живий. Але ответочка прилітає. І цей пацан, який мене бив, його вбили ось недавно, ну, рік назад його вбили на війні. А він би жив і жив. Ні дітей не було, ні сім'ї, ні хера. Мені жалко, мені жалко. Ну, тоді ми з ним ворогували, там щось там обзивались, потім, потім ще я здоровкатися почав. Ну, я добряк, я всіх прощаю. А потім я узнав, що його вбили. Мені чесно, мені жалко було, пацана, жалко, Льоху було, то що. Ну, а побив він мене до, просто до, до свинячого визгу. Там котлета, тупо котлета була. Мати як побачила мене, вона, в неї шок був, істерика, кричала на весь дом. Ото таке. Короче, ви поняли. Бог любить позитивних. І Бог, а, а Т Ц К любить не тройцю, <laughs> а п'ятерочку. П'ятерочку, сімерочку, а лучше десяточку. Зелененьких. Бенджамінів, Франклінів, чи хто там, що там в тих грошах намальовано, я хер його знає. Я тільки в Лесях Українках понімаю і в Тарасах Шевченках. А, все, більше радуйтесь, більше смійтеся, їжте більше фруктів, овочей, а, слухайте маму, якщо вона у вас жива.
І папу теж. Тому що батьки, вони мудрі люди. Або якщо не слухаєте, то прислухайтесь. Отак теж правильно, кстати, потому що, потому що отак. Потому що бо. Все. І так наговорив, скільки вам уже що. Спасибо, що дослухали. Дякую за внимание, за понимание. Дякую за увагу, за бумагу. Е- Пишіть, підписуйтесь, записуйтесь, ставайте спонсорами, не ставайте спонсорами, підписуйтесь на канал. Коротше, що хочете, робіть. Живіть своє життя. Жизнь прекрасна і удивительна. Життя прекрасне, люди добрі. Точно вам говорю. А я поїхав, куплю шаурми з фалафелем. Ну, це типа ця котлета з квасолькою. Пока-пока. Пока.